Всім привіт! Про великі світові події сказав Ісус Христос в Євангелії від Матвія, 24 розділ. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, повстане народ на народ і царство на царство. Так як ми зараз і бачимо, війна в Україні, ті всі воєнні чутки йдуть і по всьому світу, і в других державах відбувається, що на слуху. Повстане народ на народ. Немає особливої також любові між націями, між народами. Але тут, якщо дивитися, повстане царство на царство, які зараз є найбільші два царства, то це ті, які мають найбільше атомних ракет, то є Сполучені Штати Америки і Росія. Разом із своїми союзниками ті два царства постійно конкурують між собою. Якщо взяти 50-ті роки, Росія боролася з Америкою за Корею, потім розділили на Північну Корею, на Південну. В 60-ті роки Америка з Росією воювали за В'єтнам. Там Росія перемогла Америку. Вже в нинішній час в Сирії програш Росії. І через те такі будуть постійні між ними суперечки за те, що за сфери впливу, по причині, щоб не ослабнути. І ще цар Соломон написав в книзі Еклезіаста, що будуть чергуватися війни і мир, час війни і час миру. Але в дальнішому всі ті царства будуть об'єднані. Ми подивимося, по якій причині. Розглянемо книгу Об'явлення Івана Богослова, 13 розділ. Там святий злий дух буде давати таке число, три шістки, і хто не буде мати того числа на правій руці або на чолі, то не зможе ні продати, ні купити. Тому буде задіяна фінансова система всього світу. І, звичайно, що і вплив держав на це, які будуть контролювати все те, що буде відбуватися. Ніхто не зможе купити ні продати, якщо він, як можна сказати, не поклониться злому духу. І так само то і відбудеться і в Росії, і в Китаї, Австралії, Аргентині. От і так, і все. Слава Ісусу Христу!